Завжди святкували оце прекрасне зелене свято Трійця. Сьогодні другий день. Як прекрасно Ніна Шаварська відтворила наші з вами родинні почуття у ці святкові дні. Зелені святки, вся рідня завітала до хати. О, як же нас, рідні, лишилося вже небагато. Казала бабуся, зупиниться доля у полі, там клаптик землі, і шумлять над хрестами тополі. Недавно бабуня гостинно всіх частувала, забрала рідненьку у вирій лелеки останні. І дядька нема. Він так гарно співав по вечері про Галю криницю, про Іванкові чорні кучері. А вчора раптово, як сніг на зелені листочки, не стало сусідки, не догаптувала сорочки. Немає Павла і Андрія, і тітки Марії, яка про весілля онуків розсіяла мрії. Немає, нема. І все більшою хата здається, і смуток самотній у вікна од відчаю б'ється. Стрічаймося, рідні, горнімося в будні і свята. На дереві роду плодів достига небагато.